<різовування> Вітаю вас і я радий можливості знову звертатися до вас і хочу нагадати вам про те, що зараз ви дивитесь не старі записи. Для підтвердження цього можу сказати, що тиждень тому ми відзначили 70 років правління нашої королеви. Королеви Єлизавети І це було неймовірне свято, і нам варто пам'ятати, що наша королевська родина, особливо церемонія коронації, налічує вже більше тисячу років. І той факт, що королева завершила таку серйозну посвяту Христу, обітницю що вона уклала, коли їй було 21 рік, і потім повторила її, коли їй було 27 під час коронації. І вона отримала помазання оливою, що символізувало Святого Духа. І я думаю, що немає більше жодної нації в світі, де духовним аспектам не дається таке важливе значення, як через наших королів та королів і ми дякуємо Богу за нашу королеву і що вона віддає шану Богу. Вона, як я вірю, вона дала поштовх починанням її батька Георга VI, коли він закликав до національних днів молитви. Це те про що він говорив. І дуже часто під час щорічної телевізійної трансляції з різдвяним зверненням вона проповідує сильне християнське послання. Я пам'ятаю, як усього кілька років тому вона звернулась до тексту однієї нашої колядки, в якій співається, якби я був пасто. Тухом, що би я міг віддати йому? Якщо я пастух, то я маю принести ягня і так далі. І вона у зверненні сказала: Якби я була бідною, щоб я віддала йому? І вона сказала: Я б віддала йому своє серце. І потім вона звернулась до нас всіх і сказала: найкращий подарунок, який ви можете зробити творцеві, це віддати йому своє серце. Чудове послання від королеви. Ми безперечно віддаємо їй шану і дякуємо Богу за неї і бажаємо їй ще довгих років життя. Отже, минулого разу, коли я звертався до вас, я говорив з першого розділу послання до Филипп'ян і сказав, що буду продовжувати розпочати послання. І я б хотів порадити вам, якщо ви дивитесь цей запис, якщо ви не бачили попереднє відео, попереднє послання, то то вам варто його подивитись. Отже, розпочнемо. Взагалі, я практично закінчив розбирати 18 18-й вірш першого послання до Филипп'ян. і починаємо читати з того моменту. Павло продовжує, говорячи, і це записано у 18-му вірші. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро Христос проповідується? а Тим я радію та й буду радіти, бо знаю, що це буде мені на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа. І він говорить ще потужніші слова в 20-му вірші через чекання й надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але цілою сміливістю, як завжди, так і тепер Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. І це досить незвична заява. Тому що те, до чого він тут апелює, навіть має більше сильніше значення, а саме те, що Христос буде звеличений не тільки через те, що Він говорить, а Він каже, що Христос буде звеличений через моє тіло, чи то через життя, чи то через смерть. І як ви розумієте, Павло говорить до філіпійців Філіпах, це в Греції, хоча сам він знаходиться в Римі у в'язниці, в заточенні. Кайданах, як він сам про це часто каже, і що він насправді каже, так це те, що Христос має звеличуватися не тільки через моє послання, не тільки через те, що я кажу, а має прославлятися навіть в тих обставинах, в яких я зараз опинився, і в мені це дуже серйозно відгукується. Я пам'ятаю той час, коли я сам знаходився у в'язниці, і ви знаєте про це з тисяча. Дев'ятсот сімдесят по 1973 рік. І коли я там молився, врешті-решт, я молився про те, щоб моє звільнення стало результатом Божого дива, для того щоб Бог був прославлений через це, І так само не завдяки моїм словам, а через дії в моєму житті, через прямі докази, тому що відповіддю на молитву був візит прем'єр-міністра, який приїхав для того, щоб визволити мене. І це було неймовірне Боже диво. Після того двері в усьому світі були відкриті. Всі хотіли знати, чому прем'єр-міністр особисто займався цим питанням. Все це стало дуже потужним свідченням. Але він продовжує і в 21-му вірші говорить: бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. І ви знаєте, усе Павлове життя було зосереджено навколо цього покликання серед життєвих викликів, з якими він стикався. Він живе завдяки тому, що Христос живе у ньому. Усе його життя є свідченням. Ще з моменту його навернення по дорозі до Дамаску, куди він йшов для того, щоб переслідувати християн і пам'ятаєте, він брав участь у побитті камінням першого мученика Стефана, але yeah, все одно він бажає, щоб з того моменту його навернення все принесло славу Христу. і він говорить: а коли життя в тілі, то для мене плід діла, а в третьому вірші він говорить дещо надзвичайне. Він каже: тягнуть мене одне й друге, хоч я маю бажання померти. Це означає померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. і ви знаєте, так багато християнських віруючих сприймають смерть неправильно. Це не кінець, це тільки початок в цьому увесь сенс Воскресіння, в цьому сконцентроване усе послання Христа. Смерть це не кінець, це просто перехід до нового життя. І він говорить досить чітко, що хоче залишатися з Христом, але навіть якщо він помре, це буде для нього за найкраще надбання. Ось чому, як ми читали раніше, він каже, що розривається між двома станами. З одного боку, є необхідність в тому, щоб він залишився для того, щоб бути підтримкою для решти, а з іншого боку, хоче піти. Щоб бути з Господом, і це було б краще. І ми знаємо це через те, що він зізнається в наступному вірші, в тому, що залишитися в тілі буде кращим для вас. Іншими словами, я потрібен вам живим. Я припускаю, що мені тяжко багато говорити по цій темі, тому що я знаю, що одним із ефективних елементів в моєму служінні на даний момент є мій вік. той факт, що я прожив так довго я народився перед останньою світовою війною і пережив війну. я знав короля Георга VI. я пам'ятаю його заклики до нації про молитву. Я пам'ятаю королеву Єлизавету ще маленькою дівчинкою, яка вчилася водити військові автомобілі. так в цій країні. Отакі такі звичайні речі, які вона могла опанувати. Я ніколи не забуду коли. Вона мала навчитися розбиратися в тому, з чого складається автомобіль. Уявіть собі, королева вчиться на автомеханіка, як міняти колеса. Напевно, ви б не стали просити мене розказати вам, як поміняти колесо в машині. Ви викликаєте для цього майстра. Але вся ця простота, всі ці спогади про ті два випадки, коли мій будинок в Лондоні був серйозно пошкоджений через війну. Як катували мою родину, мого батька? Але справжнє свідчення складається з наступного ось тут я мені 90 років, 72 роки служіння на повну зайнятість, і я відчуваю себе більш сильним та енергійним в порівнянні з минулими роками. І ось таке свідчення я ставлю за приклад. Насправді я зараз говорю з вами, а через два дні я вирушаю в Україну, і це не так просто зараз, через те, що зараз там йде війна. Це буде нелегка подорож, тому що мені потрібно буде летіти до Польщі, потім переходити кордон і їхати далі. І я до кінця не розумію, як я дістануся до Києва і навіть. Для молодої людини це було б важко зробити, але для мене здійснити таке в 90 років це таке свідчення. І я хочу, щоб моє життя, моя сила, моє здоров'я були використані таким же чином, як про це пише Павло. Я хочу бути живим свідченням слави Божої. І so, далі Павло продовжує I і говорить, що так, say. yeah, я вірю, що моя присутність тут є необхідністю для вас. І ось чому це важливо і для мене. Я знаю, що моє служіння не має припинитися, моє служіння не має послаблюватися. Я знаю, що моє служіння тільки розростається, і навіть є деякі, які із упевненістю кажуть мені, «Девіде, це ще тільки початок. Наступними роками ти побачиш ще. Ще величніші речі у порівнянні з тим, що ти бачив у минулому. Я впевнений в тому, що саме так і станеться. Отже, Павло продовжує. І далі він починає звертатися безпосередньо до філіппійців стосовно їхньої єдності. і в 27-му вірші він говорить тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я й побачу вас, чи не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру в Євангельську. І ви знаєте, одну з речей, яку бажає Бог, і я також цього бажаю, це побачити на. А то більше єдності мене засмучує той факт, що церква розділяється та розколюється. Звісно, я беру до уваги доктринальні відмінності. Я вбачаю доктринальні помилки. Але якщо згадати те, про що я говорив минулого разу, Павло говорить, що не дивлячись на все це, Христос проповідується і навіть іноді це відбувається в неправильному дусі, але якщо Христос проповідується, якщо звістка про нього доноситься до людей, це прославляє його. І ось чому він говорить про єдність І мене завжди торкається остання молитва Ісуса, якою він молиться до свого Отця перед тим як померти на Христі. І Він говорить. Да будуть вони в єдності, це стосувалося тих, хто залишався на землі до його учнів, щоб вони перебували в єдності так само, як ми єдині. І ось на що Павло наголошує тут, в 28-му вірші він трохи змінює напрямок розмови, кажучи, і ні в чому не боячися противників. Це те, чому я мав навчитися протягом минулих років. Я пройшов через багато чого. через ув'язнення, як ви знаєте, захворювання на рак та інші хвороби. На мене чотири рази намагалися скоїти замах з метою вбивства. Але мене це не лякало і не жахало через те, що я знаю, що в цьому вони не можуть досягти успіху через те, що писання вчить нас. Що, коли людина перебуває з Богом, вона перебуває в кращому становищі. ми не слабкі, ми не зазнаємо поразки, коли з нами Бог, ми завжди знаходимося на переможному боці. І далі він продовжує і переходимо до другого розділу, де читаємо. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любови, а знаєте, це цікава річ. Завжди дійсно так багато розради, потіхи, миру та радості. І знаєте, коли так воно і є, то я не страждаю на депресію. Не страждаю від проблем з нервами через те, що моя потіха, моя упевненість, моя довіра покладена на Христа, які б не були навколо екстремальні обставини. І я перебував перебував у надзвичайно складних обставинах кілька разів дивився в очі смерті, страждав у в'язниці при комуністичному режимі, і ніколи, навіть коли я хворів на рак, ніколи не було відчуття страху. Коли я перебував у в'язниці, у мене була упевненість. Я навіть нагадував Господу про те, що мені не варто лякатися. Ти знаєш, що я тут, я вірю, що я тут через те, щоб виконати певну місію. І це те, про що говорить Павло, коли хтось мав намір заподіяти йому лихо або під час ув'язнення, що він в ці моменти спостерігав, так це величезну славу Бога. І це важлива складова того послання, яке ми проповідуємо. і він говорить. Доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. і, і далі я хочу звернутись до п'ятого вірша, де написано: нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. І він посилається на те, про що він говорить у попередніх віршах, а саме, не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. і давайте вчитися покорі. And you know, sometimes якимось чином це має повертатись в деякі церковні практики. Тому що, як тут сказано, Він Ісус, бувши в Божій Подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Тут розкривається особлива тема, яку необхідно мати на увазі: що Павло каже без тіні сумнівів, що Ісус є рівним Богом, і це одне з таїнств. Коли ми говоримо про те, що є Отець, Син та Дух Святий, І в ранній церкві відбувся спеціальний собор, де мали розв'язати це питання, проголосивши, що Бог єдиний саме через звинувачення євреями, що ми віримо не в єдиного Бога, саме через Ісуса Христа, але рання церква прийшла до висновку, що Бог єдиний в трьох іпостасях. Три в одному Отець, син і святий дух є одним богом в трьох різних проявах. Святий дух, виконавча сила трійці. так мені завжди говорив мій батько. Ісус – форма, що була явлена, через те, що він сказав на те, коли люди хотіли побачити Бога Отця. Він відповів: якщо ви бачили мене, ви бачили й Отця, і це вагомо, дуже вагомо. І ми знаємо, що Ісус називав Бога своїм батьком. І ось як це виглядає, як пояснити трійцю для того, щоб описати єдиного Бога, але в трьох складових? Як я вже говорив, за словами мого батька, Святий Дух то виконавча сила, що виконує роботу, виконавець Ісус. Це явлена форма Бога. І це неймовірно, тому що Павло нагадує нам про це в шостому вірші: що Христос не вихвалявся і не говорив неправди тоді, коли Він сказав, що Він є рівним Богу. Але, зробивши це, як ми бачимо в сьомому вірші, в той самий час, він умалив самого себе свою божественність, прийняв образ слуги. І ось це те, чому ми насправді маємо навчитись. тут сказано дуже чітко. Павло говорить: прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, він упокорив себе, і упокорив себе обмеженнями таким чином, що його змогли замучити до смерті. Це абсолютно людська сутність. Ми створені таким чином, що ми народжуємося і помираємо. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. І ви знаєте, мені дуже подобається ця частина цього розділу. Саме те, що Бог повищив його ім'я над всяким іншим іменем. Над царями, священниками, президентами, путіним чи Байденом в Америці і навіть над нашою королевою, Він дав Ісусу ім'я вище будь-якого іншого імені. І це означає, що його положення вище вище будь-кого будь-якого іншого земного творіння. Бог надав усе це Ісусу, і в цьому є сила Його імені, І сила та влада, яку ми маємо в Євангелії, це сила імені Ісуса. І коли я молюсь за хворих і бачу диво зцілення, це стається в ім'я Ісуса. Якщо ви когось піднімаєте з мертвих, це в ім'я Ісуса. Якщо кульгабі починають ходити, це в ім'я Ісуса, і сила не тільки в святому дусі, помазання Святого Духа дає мені владу, але сила саме в ім'я Ісуса. І я хочу наголосити на цьому, тому що дуже часто значення особи імені та влади ісуса принижується Аж поки ви не виконаєте усіх церковних церемоній, ритуалів, яким надається особливе значення, але ні, нічого, жоден ритуал, жодна церемонія, ніякий урочистий одяг не може ставати на одну ланку із силою, яку Бог надав одному імені, Це ім'я Ісуса. І я думаю, нам необхідно повертатися І до цього. Я сам собі маю нагадувати про це ось справжня влада. Не церква, не церемонія. іноді я впадаю у відчай, коли поглядаю на церкву на всі ті церемонії, через те, що ім'я Ісуса набагато важливіше за усе це і далі він продовжує в 10-му вірші що перед ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних, і підземних і це означає, що прийде час, що все, що на небі, і на землі, і під землею. Ця демонічна сторона усе покориться перед його іменем, перед його владою. І в одинадцятому вірші сказано, щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь. і ви знаєте, коли я розмовляв з Римокатолицьким священником церкви в Римі. Одна річ вразила мене, і я навіть скажу більше, що голова того департаменту сказав мені: наша ціль полягає в наступному щоб до 2025 року усі б проголошували Ісуса Христа Господом. І ви знаєте, це має стати метою кожної церкви, кожної деномінації, кожного християнина. Проголошувати це, і і я проголошую своїм життям, в своєму служінні, що Ісус Христос. Господь що означає, що Він верховний, і зробіть його Господом, ставте його вище царів, священників, президентів іншої влади в минулому, в теперішньому і в майбутньому. Путін, ти не маєш влади, сила є тільки в імені Ісуса на території Росії, і я проголошую це навіть над Росією і над Путіним, тому що Ісус Христос Господь. Подь, і одного дня ти змушений будеш упокоритися перед ним, хоча в той самий час ти можеш бути засуджений, і я проголошую за Україну у війні і в боротьбі, що зараз там відбувається. Що остаточний кінець війни в Україні, і я вирушаю туди скоро, і я роблю наступне проголошення. Що остаточне вирішення військового конфлікту в Україні відбудеться через проголошення Ісуса Христа. Господом, і я чекаю на час, коли ми відвідуємо найбільший футбольний стадіон в Києві і заповнимо його людьми, так що не буде вільного місця для того, щоб віддати славу Богові за перемогу. і через те, що я маю вже закінчувати, давайте прочитаємо останній вірш, який я хочу озвучити сьогодні, і це 12-й вірш. Отож, мої любі, як ви завжди, слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Не зрозумійте це неправильно. Біблія говорить про це чітко: спасіння не досягається завдяки справам, воно дається через віру, а віра має показуватися через дію. Нехай Бог благословить вас. Дійте.